Дякую щиро всім вам, нехай Господь Бог всіх вас благословить. Дякую щиро всім жертводавцям, нехай Бог приймає вашу пожертву. <clears throat> Я вам щиро вдячний. Дай вам Боже здоров'я. Ви знаєте, ви так, <clears throat> так багато всіх тих посилок, я от не, і, і прошу, розумієте, кажу, поставте, напишіть там хоч якийсь листочок. От недавно писали там ці <clears throat> зі Львова Мар'яна чи я забув. <clears throat> Просто написали від кого і все. Я ж ті листочки всі складаю в архів. Я не знаю, чи комусь їм то буде треба, але такий архів має бути. Бо прийде час, і ми будемо згадувати потім, як ми там участвували, як ми допомагали, як ми спільно, значить, захищали свою батьківщину. От. І це все історія, розумієте. <clears throat> Тому не лінуйтеся написати, бо вже присилайте такі пожертви, розумієте, і сумки такі, такі пакунки поважні, дай вам Боже здоров'я, я вам щиро дякую. Знаєте, я, по-перше, <clears throat> не можу вам від всіх воїнів, кому ми даємо е, ну, там, подяку озвучувати тут чи як. Але я вам кажу, передають мені через моїх тих волонтерів, що туди їдуть, мені дзвонять. Я вам щиро усім дякую. Дякую всім, що допомагаєте. Є такі хлопці, <clears throat> які не дякують, бо не можуть, бо тому що лежать в лікарнях, навіть не знають, хто там і що там. То, що ми даємо їм, наприклад, там дівчата збирають дуже багато <clears throat> простинів, та? Це річ, яка є дуже потрібна. І дуже хвалили медики і казали, ну, каже, постіль чудесна, по-перше, чистенька, погладжена, складжена, ідеально. Ну, і це постійно звертали увагу на то все. Бачите, так ваше старання, ваше старання, бачите, є почуто. Дякую щиро всім вам, щиро дякую всім жертводавцям. Най Бог вас благословить. Всіх, всіх, всіх. Най Бог благословить всі ваші родини, всі ваші е, <clears throat> близькі вашому серцю людей. Ну і нашу Україну. Нехай Господь Бог благословить.